Нехай з моменту посадки газону пройшло зовсім небагато часу, і травичку ще важко порівняти з щільним зеленим килимом. Пора вже подбати про першу стрижку газону. Якщо відповідний момент упустити, деякі проростки переростуть або ж поляжуть від дощу і потім не піднімуться. Саме стрижка газону дозволяє сформувати красивий трав'яний покрив оптимальної щільності, тому так важливо стригти траву вчасно і робити це регулярно від першої до останньої стрижки газону. Перша стрижка газону не повинна відкладатися через те, що проростають травинки виглядають ще дуже слабкими-страшно затоптати. Насправді, притоптування і коткування газону піде йому тільки на користь. Травичка від цього почне більше кущитися, створюючи щільний дерен. І наступати ви будете на вже скошену траву, рухаючи перед собою газонокосарку. Так що ніякої шкоди молодому газону це не заподіє. Давайте розберемося, коли слід починати стригти перші проростки, з якою періодичністю проводити стрижку протягом сезону і коли останній раз косити газон. Так само зі статті ви дізнаєтеся, як потрібно правильно косити, щоб уникнути поширених проблем, з якими часто доводиться стикатися новачкам, як зрозуміти, що прийшов час вперше постригти газон. Зазвичай перша стрижка газону припадає на середину травня. Подивіться, наскільки виросли травинки, якщо вони витягнулися до десяти сантиметрів, значить, відкладати далі нікуди, постарайтеся вибрати суху погоду, щоб трава не була мокрою, відбудеться засмічення газонокосарки, але при цьому земля повинна залишатися трохи вологою. З сухої землі рослини будуть вириватися з коренем, а по мокрому ґрунті косити не рекомендується, тому що газонокосарка при русі буде пошкоджувати поверхню газону. Перш ніж косити траву в перший раз, переконайтеся в ідеальній гостроті ножів косарки, щоб слабкі травинки не виявилися висмикнуті з землі газонокосаркою. Вам потрібно буде зрізати тільки самі верхівки рослин, тому ножі відразу встановіть на максимальну висоту. Надалі скошування трави слід здійснювати як мінімум раз в тиждень при теплій вологій погоді, а в холодні або в посушливі дні досить буде стригти газон раз в два тижні. Орієнтуйтеся, в першу чергу, на висоту трави. Газон виглядає акуратно при висоті п'ять сантиметрів, якщо трава виросла сантиметра на два вище, значить пора її скошувати. Бажано, щоб протягом усього сезону ваш газон був приблизно однакової висоти. Але в літні місяці занадто коротка стрижка газону не рекомендується, оскільки рослини можуть швидко засохнути. Остання стрижка газону повинна бути проведена до заморозків, надмірно висока або низька трава погано перезимує. Дивіться за обставинами, можливо, останній раз ви скосите траву всередині вересня, а в разі теплої осені повторна стрижка може знадобитися і в жовтні, як правильно скосити траву на ділянці і не допустити помилок. Ось кілька правил, які потрібно обов'язково враховувати при стрижці газону. Перш за все, упевніться, що з обох сторін барабана косарки висота виставлена однакова.
Інакше ви ризикуєте просто зіпсувати газон. Очистіть ділянку від каменів, палиць, дроту та іншого сміття, який може завдати шкоди газонокосарці. Підмітайте поверхню газону віником або граблями, щоб розрівняти купки землі після дощових черв'яків і підняти траву назустріч лес. Намітьте подумки напрямок стрижки, сусідні смуги повинні виходити під певним кутом. Напрямок смуг при кожній стрижці міняйте на перпендикулярне, тоді на газоні не вийде ребристих смуг. Останню стрижку восени слід робити при холодному вітрі, інакше кінчики травинок обморозяться, що негативно позначиться на якості газону в наступному році. Косити траву газонокосаркою не так просто, як здається. Безумовно, вам потрібно буде спочатку навчитися керувати косаркою, перш ніж приступити до стрижки газону. Однак в процесі роботи ви можете випадково допустити помилки, які помітно погіршать зовнішній вигляд газону. Найбільш поширені помилки – трава на купинах збривається наголо, якщо для вашої ділянки характерна наявність безлічі купин, варто збільшити висоту стрижки і підсипати мульчу для вирівнювання поверхні газону. Під час косіння намагайтеся не тиснути на ручку косарки і не смикати її взад-вперед. Після стрижки кінчики трави боріють. До такого ефекту можуть привести тупі ножі у роторної косарки. Травинки заминаються, а не зрізаються, пошкодження на нижній пластині циліндричної пластинки або її неправильне регулювання. Також поборіти трава може в тому випадку, якщо вона була мокрою під час скошування. Газон виглядає ребристим, якщо під час стрижки з'являються вузькі смуги довгої і короткої трави перпендикулярно руху косарки. Це означає, що ножі в циліндричній газонокосарці обертаються дуже повільно. Причиною опору ножам може стати роса на травинках, тому перед стрижкою газон потрібно підмітати. Занадто мала або занадто висока висота стрижки. Скошені смуги по всій довжині перетинають широкі хвилі. Подібний ефект пральної дошки спостерігається в тому випадку, якщо кожен раз стрижка трави проводиться в одному і тому ж напрямку. Однакові вібрації під час стрижки газону призводять в результаті до появи хвиль на поверхні ґрунту. Тому так важливо змінювати напрямок смуг при кожній стрижці. Для вирівнювання рельєфу ґрунту восени можна підсипати мульчу. Догляд за підстриженим газоном. Виникає питання, що робити зі скошеною травою – залишати на газоні або прибирати. З одного боку, зрізані рослини можуть послужити відмінним добривом для газону. Поживні речовини з них повернуться назад в ґрунт, поширення моху призупиниться, та й не доведеться витрачати час на прибирання трави з газону. Однак є і зворотна сторона медалі. Скошена трава призведе до швидкої появи бур'янів, розмноження дощових черв'яків, поверхня газону придбає пористу структуру і буде сильніше піддаватися хворобам, провітрювання ґрунту погіршиться. Таким чином, зрізану траву краще прибирати після стрижки, залишати її Рекомендується тільки в посушливу погоду, щоб з газону менше випаровувалася необхідна волога. Що стосується поливу і підгодівлі, вони необхідні для утворення густого, якісного покриву. Нехай навіть вам доведеться частіше стригти газон через бурхливе зростання трави, вже краще частіше покосити траву і отримати в результаті красиву зелену поверхню без лисин. Стрижка газону повинна бути регулярною, тоді рослини візьмуть карликову форму і замість збільшення листової маси будуть утворювати все нові пагони, створюючи щільний дерен. Якщо ж ви будете стригти рідко і відразу коротко, травичка ослабне і почне випадати, а на її місці утворюються окремі острівці, зарослі бур'янами, деревієм, мохом або тонконігом.